Йоу, а на вашому екрані п'ятдесят сьома серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Досі дивишся мої відео без підписки? Ну тоді підпишись, щоб не пропустити вихід нових відео. Ну і про лайк не забудь. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis, ввівши його, братанчик, ти получаєш п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Саме в цій серії я хочу трошки оновити свій автопарк та придбати пару нових машин. Адже наразі в моєму автопарку досить скучно, нічого там цікавого нового немає. Замітив, що в Discord каналі подали цікаве оголошення. На фотографії в нас знаходиться Mercedes Банан. Ось так він виглядає. Це виходить в нас техпаспорт. Ну, наче хороше. Але що цікаво, тут пробіг дві тисячі двісті кілометрів. Надіюсь, капіталок немає. Та, а, по скріншоті видно, що капіталок нема. Ну, думаю, давайте йому напишемо та запитаємо. Привіт, по чому банан? О, fortis, вісім торг. Можна глянути? Так, де ти є? Ну і кидає нам ось таку фоточку. Ну а зараз я їду на БУ ринок. Будемо купляти ось цей автомобіль Mercedes Бананчик. Він мені сподобався, тому я думаю, чом би не купити. При тому, що ціна п'ять мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Я вважаю, до нашого автопарку підійде. Так, з п'ять мільйонів та п'ятсот тисяч гривень, тож купуємо. Ну, я гадаю, всім цікаво глянути, що по деталям на цьому автомобілі. Тож давайте заглянемо в П Т С. чотири п'ять чотири п'ять чотири п'ять чотири. Пробіг тут дві тисячі двісті кілометрів. Як ви бачите, максималочка триста сорок кілометрів. Заїжджаю наразі до тюнінг-центру та хочу подивитись на зовнішній вигляд. Так, заходимо в вкладку зовнішній тюнінг. Так, задній бампер. У нас ось такий сток. один, два. Окей, тут нічого не міняємо. Заходимо в капот, тут можна закинути ось таку тему, або взагалі зробити його карбоновим. Стокові ось такі, також є ось така труба, ще є ось такі хромові, я так розумію. Ага, є такі труби. Спойлер у нас тільки один, без нього воно не дуже гарно дивиться. Слухайте, я все ж таки зрозумів, що нема смислу міняти тут тюнінг, адже інші варіанти тюнінгу сюди не підходять. Як завжди, Теді знову хворіє. Їдемо лікувати. Та по дорозі треба заскочити до нашого бізнесу. Прийшов час знімати гроші, адже давно не знімав. Лікуємо за двісті сорок тисяч. А, і потрібно ще раз. Ну і ще раз мінус двісті сорок. Ну все, здоровий. Ви успішно використали антиглист для тварини. Ага, і ще Х П в нього нема, прикиньте. Бляха, та це одні витрати на нього. Ще мінус шістдесят п'ять ка. Ну а на балансі нашого бізнесу знаходиться один мільйончик та дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Залишив на балансі бізнесу п'ятдесят сім тисяч гривень. А у нас вже шістнадцять мільйонів та двісті тисяч гривень. По традиції виконуємо завдання з Battle Pass. Відремонтуй своє авто три рази. Завданнячко готове. Заправ своє авто на тридцять літрів. Ну і звісно забираємо наші винагороди, а саме інструмент, а також ганчірку. Ну і чекаємо, поки наш Мерседес бананчик заправиться. Ну а зараз я відправляюсь в магазин для того, щоб придбати патрони, адже я хочу піти на мисливство. Тож ремонтуємо рушницю та купуємо патронів. Я гадаю, ось тільки патронів буде достатньо. Тому газуємо полювати. А то, бляха, привик гроші тратити, а заробляти не дуже. Прийшов на контейнери, та вже через хвилину вони спавняться. Японія, ага, Дубая майже взагалі нема.
<laughs> вісімсот ка поставив. Тут у нас є контейнер США. п'ятсот ка, нічого собі. Дубай Січ стоїть за чотири мільйона та п'ятсот тисяч гривень. Не знаю, Японія в останній час нічого не дає, а я поставив ще й вісімсот тисяч гривень. Ну і звісно, мене ще не перебили. А в загальному контейнері приїхали ну такі собі. Відкривається наш контейнер і всередині в нас опа. Бля, я в мінусі, прикиньте. Коротше, вона мені вже другий раз падає. Давайте продаємо і йдемо далі. Давайте активуємо новий промокод від Ukraine G T A. Буквально щойно побачив. Ось так виглядає промокод. Надіюсь, коли ви дивитесь це відео, він по досі працює. Нажимаємо активувати. Потрібно відіграти три пайдайчика. Ну і ми дізнаємось, що нам дадуть. Знімаємо заробіток з сонячних панель, а інвертор ще в порядку. І залишається буквально двадцять п'ять патронів. Патрони закінчились, і ось стільки матеріалів я зібрав з мисливства. Дальше беремо фуру та вирушаємо працювати далекобійником. Відкриваємо планшет та беремо замовлення. вісімдесят дві тисячі гривень. Беремо причеп А Т Б та їдемо на завантаження чотири тисячі метрів. Заїжджаємо на мітку та розвантажуємо п'ятдесят тисяч гривень на базу та одразу беремо наступне замовлення. Привозимо продукцію в бізнес, ну і заробляємо п'ятдесят п'ять тисяч гривень та чотириста десять досвіду. Слухайте, ну мені ця робота подобається. А в актуальних замовленнях не дуже, досить низька ціна, тому поки не будемо їздити. А, слухайте, у нас на годиннику сімнадцята п'ятдесят, а це означає те, що зараз мають спавнитись контейнери. Тож можемо залетіти та й попробувати. двадцять секунд і припливають нові контейнери. Народу чи немало, і конкуренція буде велика. Так, окей, зразу, напевно, залітаємо на Дубай Січ. Зразу я поставив чотири мільйона гривень і будемо чекати. Боже, як хочеться якусь лімітовану машину. Ви забрали приз за промокод сто тисяч гривень, а також тисячу експи. Одна секунда і дивимося. Опа, походу мінус.
Арбуз, арбуз, привет.
Коротше, на чотириста ка ми в мінусі. Приїхав я на центральний ринок та хочу продати зараз всі свої інгредієнти. Ну все, продали, а на нашому балансі знаходиться п'ятнадцять мільйонів гривень. Приїхав в зоомагазин та прийшов час годувати нашого Теді, адже він хоче їсти та й пити. Ну давайте почнемо з того, що ми придбаємо корму. Я гадаю, наразі п'ять штук нам хватить. Якщо ні, то докупимо п'ять мисок з водою і також купимо три пакета на всякий випадок, адже какать він буде сто процентів. Так, ну що ж, починаємо кормити. Сюди ви отримали безкоштовний подарунок. Та нам випадає карась. Дякую. Карась нам наразі не треба. Знаєте, голод з нього поповняється досить довго. Все ж таки прийдеться потратити багато корму. Але цей бляха Теді не нажера. Ну а в нас залишається один корм. Ого! Дивіться, вже навалив. Прибираємо, підходимо до сонячних панель та знімаємо заробіток. Прийшов час їх почистити. Тож чистимо. Ну все, готово. А ви просто подивіться, як тепер виглядає мій мерседес бананчик. Красунчик, хіба ні? Зайшов за далекобійника і бачу тут замовлення на сто тридцять три тисячі гривень. Опа, сюди на базу. Взяти замовлення. Ну і давайте заробимо трошки кацули. Завозимо продукцію та лутаємо сорок п'ять тисяч гривень. В Discord каналі купівля та продаж замітив, що людина продає ось такий додж. Чесно скажучи, давно за ним дивився. Та щось він мені сподобався. Написав я йому: привіт, в яку ціну старий додж? чотири ка І тут я здивувався. Я думав, він дорожчий. Пишу, скільки їде десь? Макс двісті шістдесят приблизно. Питаю, а який край? три і вісім. Ну і ми домовились зустрітися. Та слухайте, якщо автомобіль той самий, то напевно придбаю за таку ціну. Як на мене, він виглядає суперово. Так, ну що ж, братва, взяв автомобіль і зараз тещу, наче непогано їде. Ще й боком роздає, йоу. Так, купуємо цей автомобіль за три мільйона та вісімсот тисяч гривень. Ну що ж, братва, а тепер впевнено можу сказати, що я володію саме ось цим автомобілем. Це в нас Dodge, а саме Dodge Challenger сімдесятого року. І ось вам показую техпаспорт цього автомобіля. Окей, а я вже знаходжусь в тюнінг-центрі. Та давайте трошки прокачаємо саме наш автомобіль. Заходимо в кейс з деталями та купуємо кейси. Вибираємо Type X. Для першого разу купуємо три штучки. Так, відкриваємо перші, випадають шини два. Шини один. Ага, я поняв, дають нам не дуже смаколики. Відкриваємо ще, випадають гальма три. Турбонаддув два і шини два. А чо так мало? Так, гальма, гальма, гальма. А чого мені гальма випадають? Я не поняв. Що це за приколи, альо? Ні, ну слухайте, так не цікаво. Опа, сюди на базу. Трансмісія і шини. Опа, сюди. Так, ну і слухайте, на балансі сім мільйонів залишається, йо-майо. Давайте відкриємо ще послідніх п'ять, і я думаю, вистачить, тому що дуже багато грошей я вже потратив. Опа, сюди. О, сюди на базу. Коротше, на нашому балансі п'ять мільйонів та дев'ятсот тисяч гривень. Окей, давайте зразу закинемо чіп. Також нам випала трансмісія, давайте оце продамо, а оце сюди закинемо. Нам випала підвіска три, тобто це ми продаємо, а підвіску три закидаємо. Так, ну іначе зараз автомобіль має їхати краще. О, зразу розгончик класний. Ну зараз плюс-мінус стабільніше, до речі, їде. Тільки ми потратили дуже багато мільйонів на прокачку. До речі, максималочка двісті п'ятдесят вісім. Ну і ось такі тепер у нас деталі. чотири, три, чотири, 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 три, чотири. Ну, я вважаю, це вже краще. Зовнішній тюнінг та взагалі окрас не хочу міняти, адже виглядає раритетно. Воу, бачите, подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також цікаво.